Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися, як ми відсвяткували перший день народження донечки, нашої Полінки. Я сама така по натурі творча, і я завжди люблю все робити своїми руками. Тому ось хочу вам показати, як ми зробили з подружкою фотозону. Вона мені допомагала, щоб було скоріше, хоча і одна людина з цим може справитися. В попередньому відео я показувала, що замовила для фотозони. Це ось така от шторка. Їх замовила дві, бо, як бачите, вони в ширину метрові. І не знаю, чому такі роблять. Краще б одразу би <laughs> 2 метри продавалося. Але, тим не менш, замовила дві, отак приклеїли. До речі, в ресторані така класна була поличка, до якої ми гарно все прикріпили. Ну і ресторан дозволив, звичайно. Потім ми почали надувати кульки, дуже багато кульок, і більшість ми все-таки надували ротом, бо насос, як я казала, якийсь чи бракований, чи просто він незручний, він дешевий був, тому ми надували все ротом. А потім кріпили на стрічку, дуже класна вона виявилася, я її собі збережу, бо, можливо, ще якісь свята захочемо прикрашати так само фотозонами. Ми почали фіксувати кульки в кожну дірочку, вона там іде, по-моєму, кожні 5 там, чи 7 сантиметрів, але зрозуміло, що це виходить дуже пишно, і в кінці я вирішила трошечки позабирати з основної маси, тобто десь через одну кульку було, десь підряд, і міряли от буквою Г, чи воно гарно дивиться здалеку. І ми поміряли, зрозуміли, що в принципі все гарно і ніде вже не забереш, бо буде там десь пробіл, ще щось таке. І вирішила ще збігати поряд в магазин, докупити 8 кульок, бо понизу не вистачало. І там трошки буде видно, що вони по кольору трошки яскравіші. Ось видно рожевенький, і там золотий трошки інший. Ну, то внизу, тому нічого страшного. Почали кріпити, зрозуміли, що шторка <laughs> трошки назад через кульки відхиляється, тому прив'язували на нитки, до підлоги приклеювали. Загалом все вдалося, я дуже задоволена, як вона вийшла. Потім ще прикріпили шторку з днем народження, циферку нашу надувну з гелем. І ось така от фотозона вийшла. По-моєму, дуже класно. І на фотографіях непогано виглядало. Я обрала такі кольори Більш-менш пастельні, більше білого, ну і золоті, ось перламутрові. Тут включили світло, але нормально. Тут показую трошки ресторан. Я хотіла взагалі, знаєте, якийсь такий білий-білий, але це непоганий. Ми святкували недалеко від дому, називається ресторан Пірі-Пірі. Дуже смачно, атмосферно, нам дуже сподобалося і по ціні адекватно. Це Полінка в тата на руках танцює, <laughs> це вже фотограф фотографував. Ми наймали не професійного, а сусідка наша знайома погодилася. Вот. Це вже зібралися гості, <laughs> бабуся розважає Поліну. Були у нас на святі наші друзі і батьки, але ну, мої за кордоном, а батьки чоловіка повинні були бути вдвох, <laughs> але приїхала тільки мама, бо тато був зайнятий. Спочатку ми пофотографувалися, потім ми трошки поїли холодних закусок, і Полінка приймала подарунки, яких було дуже багато. Все перебирала, все розкривала, <laughs> трошки була в шоці. Але загалом вона така задоволена була, і ми її так замучили, що вона в кінці вже заснула на руках у подружки. Але, як завжди, я забула деяке відео зняти, Reels, щоб, ну, таке коротке, дуже хотіла одне зробити. Ну, можливо, ще колись зроблю, але воно вже буде не то, бо не на день народження. Також, щоб гостям не було скучно, я підготувала такі інтерактиви, просто усно поспілкуватися. Так, перший це був, наскільки гарно вони знають Полінку. Там були питання про там точну дату і час народження, її зріст, про зубки, про там розмір ноги, коли хрестили, ну такі от, все про Полінку питання. І другий інтерактив пізніше був це описати назване слово. Тобто це теж було на дитячу тематику, типу осліп, повзунки, ніблер і тому подібне. Треба було пояснити. Це ми вже під кінець вечора задуваємо свічечку. Це ми, по-моєму, почали співати Happy Birthday, і хтось каже, а чого не з днем народження? І ми почали співати з днем народження та задувати свічечку. Поля ж задуває вдруге, бо перша була в день народження. Цей тортик, до речі, я робила сама, і <laughs> зараз я покажу вам його чуть-чуть ближче. Це я така задоволена. В мене в інстаграмі можна, до речі, багато побачити моїх тортиків. Дуже люблю це діло. Це ось він в розрізі. І ще при денному світлі ось таку вам покажу. Рецепт буде, знімала.
Тому чекайте. І це ми вже вдома, з друзями прийшли на чай, вони живуть біля нас. Вирішили зібрати один з подарунків, це стільчик для годування. До речі, ось ця сукня, в якій я теж шила сама за день до святкування. Ну, ви, коротше, зрозуміли, я люблю все робити своїми руками <laughs> і ще й в останній момент. І для себе, і для Поліни сукню шила, фотозону робила, торти пекла, все сама. Тут Поля дуже щаслива, в новому стільчику, так радіє. А далі ми дещо забули зробити на самому день народження, тому вже робили пізніше. Це таке як ворожіння на професію, тому от я виклала різні предмети, щоб вони були плюс-мінус по кольору однакові. Таблетки – це фармацевт або лікар, пензлики – художник, ножиці, можливо, перукар, нитки – кравець як мама, а вінчик, можливо, кондитер, книга там начитана, розумна і ще щось, фотографія – фотограф, гроші там багато, може, банкір, <laughs> і шпатель, можливо, майстер на всі руки. І от далі я це все накрила, посадила Полінку, зняла, і вона вже собі дивилася, що вона хоче взяти, і підповзла. Дивіться, як вона <laughs> спочатку одразу направо пішла. Я думала, що вона пішла до грошей, потім дивиться наліво, все-все так оглядає. І зараз побачите, що вона вибере. Вибрала вона книгу. Дуже цікавий такий <laughs> вибір. І далі я їй ще дала таку як другу спробу, просто було цікаво, бо людина може захоплюватися різними професіями, і вона взагалі сама захотіла щось взяти іще, тому знімала далі, і взяла вона фотографію. Тому, можливо, вона буде фотографом, який любить читати, і буде дуже розумною. Тут я вам вирішила показати, як ми закріпили кульки, які забрали додому з фотозони. Вони надійно закріплені, вони не мають запаху, тому все чудово. Ну, а далі вже показую подарунки Поліни.
Ну що ж, перший подарунок – це ось такий стільчик для годування від IKEA. Я думаю, багато хто знає за нього і багато хто його має. Ви спитаєте, напевно, нащо нам другий, бо у нас же ж є. Але зараз у нас потреба в стільчику тільки, щоб дитина поїла і встала собі там, пішла гратися. А той великий, ось прикріплю фотографію, який в нас був, Карелла Тофі, він класний, коли маленька дитинка зовсім і лежить в ньому. Тобто нам його подарували були на 3 місяці, і от до року він нам відслужив.
Зараз його трохи важко вимивати, він дуже великий, і такий він нам вже не треба, бо дитина доросла і може вже сидіти за таким. Тим паче, що в цьому знімається ось цей столик, і стільчик просто приставляється до загального столу, що дуже класно. А також ще окремо підніжка продається, теж її подарували. Це обов'язково, щоб була опора для ніжок. Так, дитині легше їсти, і це правда, можете на собі перевірити, звісити ножки і <laughs> почати їсти. Воно трошки по-іншому, це все відчуття. Ну і я хотіла взагалі цей вже давно стільчик, бо він дуже легенький, компактний, перевозити класно, можна ось ці ніжки зняти, ось тут оці кнопочки. Тобто ніжки знімаються, підставка і саме крісло. І дуже мало місця займе у багажнику машини, тому я дуже задоволена. До речі, ремені є, ми просто їх ще не ставили, немає потреби. Але я хочу ще сюди пошити таку подушечку, бо я не знайшла, що продавалися окремо. Продавалися тільки отакі бортики на спинку і боковушки, але мені такі не треба, тому я потім сама пошию чисто на сидіння. Всі подарунки подаровані, можна так сказати, за нашим запитом. Я, тобто, робила вішліст і скидала друзям, і вони вже вибирали, що дарувати і хто що вибере собі. Тобто я вказала наші побажання, а друзі вже обирали, і я не знала, хто що саме подарує і чи взагалі всі подарунки будуть. Але в нас гостей було багато, тому <laughs> подарували все з мого листа. Наступний це ось такий подарунок ходунки-каталка. Це для діток, щоб вчитися ходити. Тут дитинка стоїть на ніжках, тримається руками і перед собою везе. Тут можна на стоп поставити, а можна, щоб воно їхало. Бо для нас якраз дуже актуально, бо Полінка ще не ходить, а треба якось вчитися. Тому, сподіваюся, їй це допоможе. Ну і також тут є ось цей бізіборд, багато всяких приколів. Вчитися ось м'ячики кидати, його можна буде зняти. Також є всякі ось такі штучки, теж вчитися формочки підбирати. А потім, коли вже потреба в ходунках не потрібна, оцей столик знімається. Ось це можна буде збоку повісити. Так, ну зараз я його зніму однією рукою. Ні, не зніму. Прикріплю фотографію, знімається цей столик, ставиться ще 4 ніжки і просто як вже гра. А поки ось таку будемо використовувати як ходунки. До речі, ще ось цей краб знімається і можна з собою брати на вулицю гратися. Мені дуже подобається. Він досить гучний, але в ньому дуже багато пісеньок всяких. І ось клавіатура.
Правда, взагалі, спочатку я колись побачила рожевий колір, такий пудровий, дуже ніжний, але чомусь його зняли з виробництва і більше не можу знайти. І були або такий червоний, або синій. Я взагалі обирала синій, але щось наплутали з кольором і подарували <laughs> червоний, але вже нічого страшного. Я просто не дуже люблю яскраво ось таке все і вважаю, що дитина все рівно не дуже розуміє, їй аби гратися, ну, буде вже червоний. Далі я вказала, щоб нам подарували ось такий горшочок, черепашку. Я його вже дуже давно була побачила. І також там дуже багато кольорів. Я вибрала такий більш-менш пастельний, якраз з жовтим, бо у нас квартира з жовтими елементами. Мені сподобалась, по-перше, форма. По-друге, що він такий от, наче, знаєте, мінімалістичний, але щось в ньому є. Я розумію, що це, можливо, ще зарано, хоча хтось із 8 місяців вчить дітей на горшок ходити. Але час летить дуже швидко, тому будемо привчати спочатку просто там посидіти на ньому, щоб вона знала, що це таке. Він у нас стоїть вже зараз у ванній кімнаті біля нашого унітазу. Вот, тобто це не як іграшка, ми будемо суто вчити її сідати, потім уже купимо тренувальні трусики. Ну і будемо продовжувати такий процес навчання ходити на горшок. Але він дуже класний, мені так подобається. Наступна іграшка, яку я не писала свій вішліст, але я знала, що нам її подарують, нас питали, я, звичайно, погодилася, бо це, дуже класна іграшка для дитини, розвиваюча. Ковчег Ноя по біблійній історії. Я думаю, абсолютно всі знають цю історію. І багато в кого була ця іграшка, тепер в нас також вона є, тобто тут сам Ной, там про нього розповідається трошки, також про кожного звірятка і що він вигукує. Тобто дитина це все вчить, воно знімається все абсолютно. Так, о. От, потім ставиш назад і вона там вигукує.
Я весела корівонька, рогата голівонька.
Таким чином дитина це все вчить. Також там є ще півник ззаду, всякі ось діжки. Там вони по 3 рази натискаються, і пісеньки є, розповідається. І ще мені дуже подобається, як зроблений сам корабель. <laughs> Він їде, наче пливе. Дуже класна розвиваюча іграшка, також октава піаніно. А, до речі, що хочу ще сказати, що ось ця і ця іграшка, я знаю просто ціну на них, <laughs> і вони коштують до 2000, і це я вважаю дуже дешево для такого об'єму роботи. Бо скільки тут наповнення, також в самому цьому крабі, скільки там пісеньок запрограмовано, а також в ковчегу, І, ну, ціна дуже адекватна за такий об'єм роботи. І, ну, якісно зроблено. Я дуже задоволена. Полінка теж граємося, вона <laughs> всіх натискає, всіх перебирає. Особливо Ноя бере тако за дві ручки. І, до речі, штурвал тут теж крутиться. Все воно озвучується. Тобто дуже прикольна іграшка. Далі подарунок з символічною іграшкою, такий от кит. Дуже м'ягусінький, мені дуже подобається. Це абонемент в басейн для малючків. Якраз недалеко біля нас, на 8 занять. А це мене подружка питала, чи, ну, можуть вони з кумами, <laughs> це моя кума, подарувати такий абонемент. Бо ми обговорювали якось, я казала, що хотіла би водити Полінку в басейн, але не виходило, потім якось із фінансових причин. І от вона сказала, давайте, типу, ви хоча б спробуйте, от 8 занять подаруємо, а далі там буде змога, будете ходити. Ну, я, звичайно ж, погодилася, бо це дуже класно, я хотіла, і я розумію, що далі, в принципі, ну, можна ходити, просто якщо не буде виходити, наприклад, 2 рази в тиждень, можна раз в тиждень, але щоб це було регулярно, там в той самий день. Тому будуть відео, чекайте, як ми будемо ходити в басейн. Мені здається, Полінці дуже сподобається, бо вона любить водичку. І я вже, до речі, купила <laughs> трусики для плавання. Їх тут 12 штучок. От саме ці від Huggies, читала відгуки, всі дуже рекомендують, всі задоволені, не пропускає, не набирає води в памперс, ну, з басейну. Тобто, от спробуємо, потім скажу ще відгук, коли точно використаємо. Ось такі. Була, побачила в інстаграмі ось таку гру «Нагодуй тваринку» і теж захотіла своїй Полінці, тому теж писала в вішліст. Теж така розвиваюча іграшка. Тут такі є дві мисочки, овочі, фрукти, ложечки і палички. Ну, це взагалі, як я зрозуміла, китайська чи корейська, <laughs> чи японська гра, а вони ж там їдять паличками, тому тут є і вони. Бо навіть ззаду все, ось бачите, ну, головна така ця на китайській мові. Тому є палички, щоб теж розвивати моторику рук. Ставимо ось таку планшетку. Тут ведмежатко, бегемотик. Ось так. І годуємо. Ось тут багато-багато, вони резинові такі, всякі овочі, фрукти. Годувати спочатку дитина рукою вчиться, потім вже ложечкою. І от коли ми насипаємо сюди ці всі елементи, дитинка вчиться ложкою набирати і доносити до ротика. Тобто це все теж на моторику і, ну, на розвиток. Ми граємося, Полінці подобається, але вона також ще складає просто в пакет це все.
Мені рекомендували ось такі книжечки гусиків, вчаться говорити. Мені сподобалась ось ця "У лісі біля річки", і я написала, що можна ще якусь. І вибрала ось другу, що я вмію. Я взагалі думала, що вони будуть побільше формату, але вони навпаки такі класні для діток, маленькі, м'які і товсті, тобто дитинка не порве. Тут теж на моторику рук і запам'ятовувати вигуки тваринок. Ось можна прочитати, там, да, в річці хлюпає водичка, хлюп-хлюп-хлюп, і ручками робимо. Так, тут не тільки про тваринок, тут ось і про водичку є. <laughs> Ось що робить рибка, плюс, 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 і теж показано ручками, тобто це з дитинкою сідати, щоб вона повторювала ці всі рухи і запам'ятовувала. І можна, наприклад, сказати строку "йде до річки черепаха", ну а дитинка продовжує. Ну, це коли вона вже запам'ятає. І також все намальовано. І друга, от що я вмію, теж показано це все. Ось в мене є дудочка, барабан і теж вигуки. Вчити, що воно робить. Буду книжечку читати, ось так, так. Ну, тобто для діток якраз ось такі склади продовжувати. Дуже класно якраз для віку Полінки, ну і чуть-чуть старше. Я думаю, навіть потім ще щось дозамовити, бо їх дуже багато є різних. Ось тут ще є інші, ось бачите, хто це, там для хлоп'ят. Тому візьміть собі теж до уваги. А забула сказати, що до гри "Погодуй звіряток" поклали в подарунок, це подружка сказала, ось такі розфарбовки, <laughs> хоча вони ще дуже нам раненько, але класно. Тут маркер, в який заливається вода, і коли потрапляє сюди водичка, воно одразу стає кольоровим, потім, коли висихає, знову стає білим. Тобто така вічна розмальовка, вона ще англійською мовою, що бачиш ти, то намалювати. Ось такі дві, подружка сказала, що це поклали в подарунок, тому теж дуже прикольно, будемо потім займатися. Далі нам передали ось такий подаруночок ще з Польщі, Лего Дупло. Тут дуже великі елементи. В нашому наборі це от морквинку вирощувати, поливати. Дуже подобається цей горщик. Такий класний. І воно все настільки якісно зроблене, це взагалі. Так, ну все, напевно, не буду діставати. Тут ось елементи кріпляться між собою. Потім можна сюди і, типу, вирощувати морквинку. Ну, така собі ось гра. Ось нам малюночок є, який Полінка вже, звичайно, пом'яла.
От можна ось так грати, тобто посадити і потім додавати морквинку. Взагалі можна потім ще докуповувати, я так розумію, це лего-дупло. І такий великий світ робити. А, ще забула, ми <laughs> від себе чисто символічно купили ось таку іграшку, щоб подарувати прямо в день народження, бо ми святкували 1 квітня, день народження 30 березня. Ось таку собачку возити. Ну, це, знаєте, побачили в магазині <laughs> і купили. Бо і так дуже багато подарунків, і від себе вирішили щось таке от мінімалістичне. Ось тако возити за ниточку. Це теж Полінка, коли буде ходити, можна ось тако за собою водити. Їй, до речі, дуже сподобалось, коли ми біля неї цю собачку водимо, навколо неї, вона прям сміється. Тому, <laughs> наче така простенька іграшка, але дитині сподобалось. Ну і, звичайно, одяг, який нам подарували. Тут кофтинка, але <laughs> є один нюанс, зараз я вам покажу. Кофтинка класна, така, от, знаєте, на літо, з такими стирчиками, тобто дихаюча. Але в ній ще були ось такі кишеньки. А я їх відшила, бо мені вони не подобаються. Мені просто здається, що це вже занадто. Ось тут є зборочка, сама кофтинка така от, ну, знаєте, малюночок такий має цих дирочок. І ще ось ці кишеньки. То я їх просто відпорола. І ще треба буде попрасувати гарненько, можливо, попрати, щоб ось ці заломи забралися. І ось така простенька кофтинка. Бо, як я завжди кажу, я люблю супер мінімалістичне. Не люблю це, знаєте, прям занадто дитяче. Я хочу дитину привчати до стилю з самого маличку. Тому ось так мені кофтинка подобається набагато більше. Така ж сама історія з шапкою. Тут був ось такий бантик. Я його зняла, бо він мені не подобається. <laughs> Я сподіваюся, той, хто нам подарував, не образиться, що я трошки переробила. Ну, ось так мені більше подобається, хоча я взагалі люблю головний убір однотонний, без малюнків, але ну, тут воно таке мінімалістичне, тому пізніше будемо носити. Це взагалі на 2 роки, тому воно ще буде довго нас чекати. Носочки. От носочки дуже класні, такі якісні, занищені. І сукня, теж яку нам передали з Польщі. Вона дуже класно підійде під кеди, які у нас теж квітчаті. Ось така от. Знаєте, я Віті кажу чоловіку, що вона наче зроблена в такому, як в трошки сільському стилі, але це модний <laughs> сільський стиль. Мені прям дуже сподобалося, я б сама б таку носила. Дуже класно. Це теж вже на 1,5 року, на літо. Я вже не дочекаюся, щоб Полінка ходила, щоб було літо. І вдягати їй ось ці суконьки. Дуже гарно.
Ну і, звичайно, останнє, що вам покажу, це смаколики Боб. Всі знають, що ми їх дуже любимо. Ну, точніше, Полінка. Тому тепер запас дуже-дуже великий. Хоча я і сама іноді роблю пастилу, ну, Полінці ще не робила, собі колись робила, але з таким запасом можна поки що не спішити. Мені, до речі, ось та дуже подобається для дитини з манго, вона така м'ягенька. А ось ці з, боже, як це? З лохиною, з яблучком, вони трошки твердуваті. От беріть собі на увазі, якщо теж хочете давати дитині. Вони супернатуральні, без цукру, тобто тільки ягоди, але ось ці твердуваті. М'ягенькі з манго, з... Так, де воно? З полуницею у нас були, напевно, вже з'їли. І ще ось ці желешки, вони трошечки твердуваті теж, але я розрізаю на такі маленькі-маленькі квадратики, і Полінка їх жує. Тобто в 6 місяців ще рано давати, а от коли вже зубки є і дитина гарно вміє їсти, можна і ось такі давати. Ось такий у нас запас тепер. Сподіваюся, подаруночки вам сподобалися і, можливо, комусь була ідея комусь подарувати, або у когось теж буде рік дитині і не знали, що подарувати, що замовити. Тому дякую, що подивилися до кінця, і зустрінемось у нових відео. Па-па!